Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу зробити відеоогляд свого чудо-коника, як говориться, якого і кормити взагалі не потрібно майже. Ось, якого використовую вже більше двох років. Більше двох років він мені служить вірою і правдою. І в принципі, в принципі, заслуговує на те, щоб зняти це відео. Так, ось такий номерок я на нього встановив. Номерок для того, щоб коли зупиняє патруль поліції, то щоб вони, в принципі, зразу бачили, що це електроскутер. Через те, що часто їдуть за скутером, але не знаючи, що це електро, зупиняють і вимагають всього того, що потрібно від звичайних скутерів на, на звичайних двигунах. Ось, а так як для електроскутера не потрібно ні прав, ні реєстрації, то, в принципі, знаючи те, вони більше не зупиняють. А так, коли бачать цю інформацію зразу, то зразу менше питань виникає. І зразу розповім про, про питання е- неполадки, які в мене під час експлуатації з ним були. Одна неполадка була, це якось я їхав і чомусь почала втрачатися тяга, не знав, що це таке, а це просто була погано зажата або від вібрації десь розкрутилася клема на акумулятори. І один акумулятор відходив, через те втрачалась тяга. Але я благополучно добрався додому, вдома все полагодив і все було чудово. Далі друга неполадка, так як ми бачимо, що у нього кліренс низький, це в принципі більше городський транспорт. Ось, не кросовик, це точно. Ось, і десь я акумуляторною частиною вдарився, і в мене цей захист відвалився трішки. І нижній акумулятор майже впав на низ. Ну, теж він висів, я благополучно добрався додому, на другий день поїхав до свого знайомого сварщика, він мені все гарненько позаварював, не по-китайськи, а по-українськи, надіжно, і все, в принципі, благополучно працює. Ось, так як я трішки полюбляю риболовлю, до речі, ставочок чудовий. Так як я полюбляю риболовлю, то використовую його не тільки у місті, а і трошки їжджу на рибалки. Хто дивиться мій канал, той, в принципі, бачив мої рибалочки. І всі рибалочки, які в мене, в принципі, я їздив на ньому, на них.
Так, по неполадках. По неполадках е- ще був один випадок, е- коли я їхав, їхав по трасі, їхав швидко, і вибіг кіт, і якось він благополучно мені влупив в переднє колесо, так що в мене підколесилося переднє колесо, і я на ньому юзом впав і юзом трішки проїхався. Але так як це добре, що це не мотоцикл, і тут частина така, де є сховати ноги, от, то я відбувся подертими штанями, так як п'ята частина моя з сідушки трошки злізла і трошки по асфальту я проїхався задницею. Але це таке, руки, ноги цілі, в принципі, не царапини, нічого не було. Трішки пошкрябав скутер, але, але випробував його міцність. Пластмаса тут доволі хороша. На диво, я думав, що буде гірше. Получається, в мене тріснуло тільки ось тут трішечки, ось тут трішечки і в цьому місці трішки більше, так як цей поріг саме більше виступає. Ось я його чуть-чуть навіть підфарбував, але це таке. Ось, ну, трішечки тріснув. Ось тут трошки потертість. І тут трішки потертість. А так, в принципі, все ціле, все, все чудово. А, і на задньому, ось тут на цій блискучій штучці теж трішки потертість є. Ну, на експлуатацію це ніяк не впливає, слава Богу, все працює, їздить, все чудово. Ось, по акумуляторам. По акумуляторній батареї е, виробник е, прописав зразу, що можна проїхати до вісімдесяти п'яти кілометрів, але це можна проїхати на самій нижній швидкості і, так би мовити, по місту, по рівній дорозі. Ось так, як ніколи не буває. Так як ми їздимо по кривій дорозі, дорогах наших любих, ось, їх, здається, трішки підлатали, але, але, але зараз вони все одно вертаються до того самого стану. Ось, так як дороги в нас не рівні, то в мене саме більше використання батареї це шістдесят п'ять кілометрів було, коли він був новий. Уже пройдячи два з половиною роки, акумулятор впав, і в цьому році, коли ще було доволі тепло на вулиці, до двадцяти градусів, то він витримував сорок-сорок п'ять кілометрів. Так як зараз температура знизилася, ось, то я на ньому проїжджаю тридцять кілометрів.
Вже так в натяжечку, ну, в принципі, я його повністю не розряджав. У нього при тому, коли падає акумуляторний заряд, він ще може дуже довго їхати на низьких швидкостях. Але ось остання рибалочка, я їздив за п'ятнадцять кілометрів і туди цілий день висидів, і назад, назад вже з світлом навіть. От я приїхав якби без проблем. Тобі ж, думаю, що тридцять кілометрів він зараз проїде спокійно. І трішки по комплектації. Скутер оснащений ось такими ключом, ключом-брелком. Ось так можна його вимкнути. Так же само і ввімкнути. І вже він готовий до експлуатації. Є у нас сигналізація, яка добре працює, відбій сигналізації. Ну, в принципі, все стандарт. Так, що у нас є? У нас є тут багажничок. Ось, в принципі, багажничок місткий. Ось у мене тут така немаленька торба з всяким необхідним. Так, тут у мене є зарядочка, щоб у будь-який час можна було десь підключитися і підзарядитися. Так як були випадки, наприклад, як я його тільки прикупив, ось, не знав ще, як він розряджається і за який час, то в мене підсіла батарея. Я поїхав у сусіднє місце і в мене підсіла батарея. І, так би мовити, щоб вийти з положення, я під'їхав до ближнього Т Р Ц, під'єднався до розеточки, годинку з ним посидів і п'ятнадцять кілометрів я ще спокійно проїхав. Тобі ж на годин, за годину заряду ви собі спокійно його зарядите, щоб вам доїхати будь-куди вам потрібно. Додому. Ну, якщо ви вже проїхали з дому туди, то й додому доїдете. Далі, тут у нас є світло, дальнє, ближнє. Тут у нас є сигнал, повороти, показчик. Е, проїхав я на ньому вже ось одинадцять тисяч триста тридцять вісім кілометрів. Цей лічильник не збивається, не знаю, чи він може якось і збивається, але це мені, в принципі, не цікаво було. Е, далі показує ємкість нашої батареї і кілометраж. Все просто і зрозуміло. Е, тут у нас є Перемикач світла. Це світло вимкнене, це ближні габарити і це повністю світло на освітлення дороги. Далі у нас тут, так би мовити, коробка передач, можна кнопочкою собі вмикати. Перша, друга, третя. Ну, друга наразі, ось видно, показується. І так само можна вмикати, е, регулювати механічним. Друга, третя, друга, перша. Можна як механічно, ось зараз перша. Як механічно регулювати, так регулювати автоматично собі кнопочкою. Ось, все доволі, доволі зручно. Ось так це все виглядає. Ось швидкість. Швидкість він розвиває, е, заявлена швидкість сорок п'ять кілометрів, але розвиває саме більше п'ятдесят п'ять кілометрів. От. Це від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти кілометрів на ньому можна виїжджати. Доволі гарно виглядає. Колір. Я вибрав колір Red собі і за нього в свій час трішки переплатив. Пару тисяч заплатив за колір, і цим я не шкодую, що я так зробив через те, що, через те, що скутер е, є безшумним, він є електро, і зрозуміло, що ви рухаєтесь по місту, де всі глухонімі, можна так сказати, через те, що вас ніхто не чує, але добре за рахунок яркості, що вас хоч бачать. Так як вас люди бачать, то більш трішки відходять, бо бувають різні випадки, і це може бути трішки опасно, коли вас на дорозі ніхто не бачить. Ось, далі тут у нас є місце для заряджання. Наша зарядочка вставляється в це гніздо і заряджається акумулятор. Ось. І також у нас тут ще є місце для підзаряджання телефона, кому потрібно, або інших гаджетів. Це часом буває потрібно. Так як я з ним буває на рибалочку виїжджаю на ніч, то це доволі зручно. Ось, е, на рахунок догляду. На рахунок догляду все дуже добре. Е, так як в нас, бачите, погодка не дуже. Недавно були дощі. Ось, я сьогодні заїхав на моєчку. Його гарненько, бистренько змив і приїхав показати вам огляд. Ось, чуть-чуть водичка ще поки що позатікала, є шпарини, але це таке воно випарується звідти.
Так що можу сміло вам рекомендувати даний скутер для міста. Це взагалі чудова річ. А хто любить поїздити по горах, звичайно, вам потрібен крос. Ось, хоча кажу, куди б я не заїжджав, ще я на ньому, слава Богу, не застряв ніде, ні в якій ямці, ні в якій калюжці. Ось так. Кому сподобався даний огляд, палець вверх. Радий, що був вам корисний.